Готуємо домашній крем-сир. Беремо пакет кефіру та відправляємо його в морозилку. Беремо каструлю з друшляком, застилаємо двома шарами марлі. Повністю заморожений кефір дістаємо та розрізаємо пакет. Залишаємо розморожуватися. Кефір повністю розмерзся. Перекладу сирну масу у контейнер. Сироватку не виливайте, будуть оладки. До сирної маси додаємо за смаком сіль, спеції. У мене це суміш сушених томатів з часником і базиліком, суміш перців та свіжа зелень. Перемішуємо, і крем-сир готов. Ароматний, свіжий, домашній. Легкий, нежирний, без консервантів. Чудово смакуватиме з вашими бутербродами. Просто, бюджетно і не займає багато часу. Смачного!